Вітаю, друзі! Футбольний привіт! Ми продовжуємо наше євро, точніше, сьогодні будемо завершувати за збірну України в еф сі двадцять чотири. Сьогодні у нас фінал з Німеччиною, котра є трикратним володарем цього турніру. Тричі, як бачите, востаннє в дев'яносто шостому році. Давайте все згадаємо, як було. Свою групу, на свою, в своїй групі ми зайняли другу сходинку. Німці, господарі турніру, також не виграли свою групу, також друга сходинка, там Швейцарія всіх здивувала. Одна восьма фіналу. Німці здолали хорватів, ми французів. Ну, з однаковим рахунком, можна так сказати. Чвертьфінал, так, Португалія, Україна один чотири, ми винесли португальців. А німці розібралися з нідерландцями. Півфінал, Італія, Україна один два, Польща, Німеччина нуль два. Ну і, власне, сьогодні фінал цього турніру перед стартом в реальному світі. Сьогодні ввечері німці починають перші, як господар, на правах господаря, матчем проти шотландців двадцять друга нуль нуль, здається, за київським часом. Так, є за кращим бомбардиром, є, ну наші пацики є, там Довбик трохи нижче Судаков, в гольовій передачі Сілва, португалець, Довбик, між іншим, аби, аби наш Артем ще віддав двічі, то можна стати кращим асистентом. Подивимося, як то буде. На другій позиції три асисти має Циганков, там трохи нижче двічі. Ну і сухі матчі Щесний, так, поляк. Краще за цим показником. У нас Лунін лише один сухий матч. Давайте визначатися зі складом. Знову ж таки, ну, проти, проти німців ми будемо грати ось так, от як останні матчі, з насиченим півзахистом. Мудрик, Циганков нижче. Е, так, що Матвієнко, нехай все. Захист мене, в принципі, влаштовував. Ну і в заявку на гру, звісно ж, Олександра Зубкова. Форми все ж таки я вирішив німцям віддати ось їхню білу основну головну форму. Ну все, можемо починати, все готово. Україна, Німеччина, друзі. Фінал чемпіонату Європи дві тисячі двадцять четвертого року.
When the journey begins, you never quite know who's going to be there at the end.
Вперед.
Now comes down to this.
Ми в Берліні, друзі. Ну, звісно ж, у віртуальному саме ця арена прийматиме фінальний матч чемпіонату Європи.
My name is Derek Ray, sitting here on the commentary lectern is Stuart Robson.
Ось він, цей трофей, цей кубок, цей красень, за який будемо боротися.
What a
Ну, гімн України. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Успіхів нашій збірній.
Here's the starting lineup for Germany.
Підтримайте, друзі, лайкосом. Ну і успіхів, звісно ж, нашій реальній збірній.
Marc-Andre ter Stegen in goal. Jonathan Tah plays with Antonio Rudiger in central defence.
Тер Штеген сьогодні буде в воротах. Так, Тоні Крос на жовтій.
Kai Havertz starts alongside Thomas Müller in the centre of midfield.
Я чомусь не бачу Хаверц, Мюллер. Не бачу я...
And Niklas Füllkrug is up front.
Взагалі немає і в запасі Флоріан Вірца. Чому так? Чому так? Андріх гратиме, а ось Флоріан Вірц поза грою.
And now they get the ball rolling today.
Тоні Крос з м'ячем. Проходить передача. Мусіала блокуємо. Блокуємо. Активний старт від господарів турніру. Звісно ж, цього слід було очікувати. Андрій Лунін сьогодні захищає на нашу рамку. Вже перший сейв його виконанні. Ось друге рятування нашої команди. Тут шалений, шалений, шалена реакція. Так, Матвієнко вперед. Артем Довбик. Нема кому поки що віддавати. Ось тут помиляюся. Кіміх накрутив, там віддав на Мюллера. Томаш Мюллер.
An alert piece of defending.
Чи Томас Мюллер, точніше, так, якщо німецькою. Також ветеран, ну, певна річ, це буде останнє євро для, для Мюллера. Довбик на Мудрика. Михайло Мудрик. Так, тут захисник йому дав можливість пройти. Накидання на Віктора Циганкова обробив під праву ногу, незручно було пробувати. Чому ж не Мануель Нойер захищає ворота німецької збірної? Це питання. Так, Михайло Мудрик, давайте спробуємо. Ну, цього разу не вийшло. Довбик. двадцять восьма хвилина, нуль нуль. Україна, Німеччина. Тут порушення правил. Це небезпечно. Андріх зіграв. Гравець нашого леверкузенського Байеру в кар'єрі за Юргена Клопа. Ну, дуже небезпечно було. Добре, що без травм. Поки що Зіна, ну це такі. Це вам не пес. Тут калічні <laughs> якісь недопрацьовані стандарти, але м'яч влучає в руку в, в межах штрафного майданчику. Також дива, такі дар-, дарунки в лапках від розробників цієї гри. Так, а може нехай Георгій Судаков пробиває? Він там може поборотися за звання кращого бомбардира. Е, ух, не обіграв Марк, Марка Андре тер Штегена. Втрачаємо свою можливість. Це фінал, друзі. А у нас там хтось вже отримав ушкодження, травму. Здається, що Артем Довбик. Так, Ілля Забарний. Передача на Мудрика. Зінченко. Починаємо тепер ми тиснути на ворота наших суперників. Тарас Степаненко. Немає можливості пробити. Ось тут е, Віталій Миколенко, закидушечка. Ну, вище ж треба було. Знову ми з м'ячем. Віктор Циганков. Можна під ліву ногу обробити, прочитав захисник. М'ячик там влучив в руку, але нам реф дозволив грати. Віталій Миколенко, удар, рука, ні. Кінцівка за нами. І це приємно. Юхим Конопля, Віктор Циганков. Є забігання. Георгій Судаков, Георгій Судаков. Можна навісити. Михайло Мудрик в падінні. А що, чому одразу, чому одразу в... не показали нам, чи м'яч перетис лінію? Ну, перетнув точніше. Так, все ж таки це взяття воріт.
With such ease, and it's just a
Ми виходимо вперед наприкінці першого тайму. Одну хвилину додав головний арбітр е, цього матчу, цього фіналу. Все. Перерва. Отже, ми забили свій м'яч у роздягальню, але ми на нього награли. Хоча могли, аби не Андрій Лунін там і наші захисники, могли би пропускати. Могли би пропускати, десь так, можливо, справедливіше, справедливіше був би рахунок один один, але ми не проти. один нуль перемога після першої половини зустрічі.
Віталій Миколенко по флангу, Мудрик. Зінченко, Олександр Зінченко тут Мішаня себе пропонує, отримує передачу, вбігає в штрафний майданчик, задалеко м'яч відпустив, вже там накрили, довелося розвертатися. Судаков, Степаненко, втрата. Тарас Степаненко, так, для нього також останнє євро. Ну, взагалі-то нам потрібен більш такий креативний, більш сучасний опорний півзахисник. Це моя думка. Артем Довбик з травмою, ось так наші футболісти можуть пробивати. Я вирішив не змінювати його, але він до сих пір, в нього там е, той хрестик висить. Ну, пробив дуже непогано. Тоні Крос, де наші захисники? один один. Легенда німецького футболу відзначається. І мадридського Реалу.
Well, as you can see, his movement is really good, which then makes the finish look easy.
Тут попадали, диві... просто відійшов захисник.
That's a decent goal.
Що це за фігня така? Ну, це гра. Взагалі нікого немає. Там порозбігалося, створили коридорчик, щоб м'ячик пролетів. Ех, ну неприємно. Давайте все ж таки Роман Яремчук, свіженький, здоровенький. Андрій Ярмоленко зі своїм досвідом нам має допомогти. Руслан Малиновський, ну і Сергій Сидорчук. Десь так просідає у нас трохи опорна зона. Руслан Малиновський, можливо, його ліва нога нам сьогодні допоможе. Удар здалеку блокується. Кай Хаверц іде відпочивати, Лерой Сане виходить на останні десять хвилин основного часу. Україна-Німеччина, фінал чемпіонату Європи один один. Німці з м'ячем. Сане отримав передачу, проходить, пробиває Андрій Лунін. Гюндоган, німецький гравець турецького походження.
And ready for it is Leroy Sané.
Небезпечно зараз коло наших воріт, я не можу м'ячик відкинути подалі туди, поближче до половини поля суперника. Німці з м'ячем. Передача на Мюллера. Томас Мюллер. Далі проходить Мусіяла. Розхитали Гюндоган. Андрій Лунін нас врятував. Це може бути щасливий сейв для нас, друзі. один один зараз пропускає і все. На тому було б, була би крапка, тим паче, що лише одну хвилину додав. Головне зараз м'ячик вибити подалі від своїх воріт. Михайло Мудрик. Все. дев'яносто хвилин командам не вистачило, щоб визначитися, хто буде підіймати кубок догори над головою. один один. У нас е, чекають, сподіваюсь, цікаві два екстратайми по п'ятнадцять. Україна-Німеччина один один. Михайло Мудрик і Тоні Крос.
Jamal Musiala.
Мусіала з м'ячем.
Well, in terms of added time, a minimum of one minute.
Мюллер. Ну, я помітив, що центром діють німці найчастіше. Здебільшого так і відбувається, тут положення поза грою.
And the first period of extra time comes To an end. Still level here.
п'ятнадцять хвилин перші відіграли, рахунок незмінний. Вже відчувається втома у всіх футболістів, і німців, і українців. один один. Другий екстра тайм на нас чекає. Давайте, мабуть, що тут прийшов час вже освіжати лівий фланг. Хотів я, щоб і Мудрик ще відзначився, хоча він свою справу вже зробив. Ну і, можливо, трохи ризикнемо. Ми дуже повільно. Німці дають можливість для контратак, але ми дуже довго перебудовуємося від захисту в напад.
For a winner.
Томас Мюллер, Томас Мюллер. П'ять хвилин залишилося. Ундав, центр. Перехоплення, ні, все ж таки німці залишаються з м'ячем.
On to
Гюндоган. Зупиніть його хто-небудь, будь ласка, удар. Що це за херня?
the goal that might
Та-дам! Ну, це, мабуть, що все, друзі, дивимося. Так, ну захисник просто відбіг.
Well, just look how he holds off the defender.
Що, а що зробив голкіпер?
He keeps his balance and he still hits the target.
А що це? Ну, це не дивно, це еф сі.
What a good goal that is.
Не хочеться говорити, як я завжди говорю, фуфло, але інакше тут не скажеш. Фуфло два чотири, подивіться. Подивіться на цей шедевр від розробників кривожопих <laughs> E A Sports. Це просто треш. І в такому матчі Лерой Сане, ну це не його гол, це е, фатальна помилка розробників, які вирішили взагалі взятися за справу, розробити футбольний симулятор. Нічого, ми не будемо здаватися, не опускаємо руки, йдемо вперед. Скільки там часу, там фігня часу залишилось. Ну нам нічого не залишається, як йти ва-банк всіма силами вперед. Максимальний пресинг. Постійний пресинг. Давайте, мабуть, що швидке забігання. Е, все, всі на ворота, всі на ворота Тер Штегена.
moment near the end, and that might well be the decider.
Ну, неприємно буде програти ось після такого пропущеного м'ячу, от після такої боротьби, справжньої футбольної чоловічої боротьби, цікавий футбол був.
Zinchenko
З німцями встояли дев'яносто хвилин, і отут забігання непогано.
showing a willingness to attack.
Роман Яремчук, дали прийняти, Роман Яремчук забиває, забиває свій м'яч вже наприкінці. Плюс хвилина до другого екстра тайму. Ми впоралися з цим завданням. Шалений фінал. Просто фантастика.
Well, here we can see it again, and it starts with the ball off the top.
Хух. Нам щастить. Десь так фортуна на протязі всього турніру нам допомагала.
And the movement is good.
Красиво все зробив Роман Яремчук.
It's a really great goal.
Коліном прийняв, нікого поблизу не було. Ну і Марк-Андре тер Штеген просто не вгадав напрямок. Ну там спробував вгадати дуже близько. Роман Яремчук був розташований. Дали подумати, прийняти рішення і виконати все.
Well, a fantastic final, and it's going to end in the most nerve-shredding way possible with a penalty shootout.
Друзі, ну що? Серія одинадцятиметрових після матчевих. Ну це справжній фінал, справжній фінал Євро двадцять двадцять чотири. Олександр Зінченко чомусь засмучений, всі втомилися. Ну зараз вже, вже все, як буде, це вже лотерея. Тут, можливо, будемо сподіватися трохи на те, що фортуна все ж таки, знову ж таки, повторюсь, на протязі турніру більш на нашому боці, скільки моментів таких, де ми могли не вивести, але нам фортуна допомогла. Так, володіння ми програли.
Сейви чотири три. Ну, плюс-мінус так, десь е, рівно. Андрій Ярмоленко, Руслан Малиновський, Роман Яремчук, Сидорчук, е, е, Зінченко, Караваєв. Ось тут я не знаю, хто в нас п'ятий е, має пробивати. Сидорчук. Ну, давайте ось так. От таким чином будемо бити. Гюндоган, Ундав, Мюллер, Лерой Сане, Андрій Хенрікс. Все, друзі, починаємо. Фінал чемпіонату Європи.
And so the penalty shootout about to commence.
Україна-Німеччина.
And as a player, this is when you have to hold your nerve.
Андрій Ярмоленко відмінно пробив, відмінне виконання.
Into the top corner. Outrageous.
Ну що, Гюндоган чи Лунін? Вгадав напрямок і знову, це починаючи з еф сі двадцять чотири, FIFA двадцять три простіше було.
And there it is. Perfectly executed.
Вгадуєш напрямок, він міг там хоча б рукою зіграти, надійно граємо знову.
He had to score, and he does. And he steps up to take the shot.
Знову наша вісімка надійно, з лівою. Так, ну що, Лунін ундав по центру.
And he finds the net. He could hardly miss.
Поки що два два. Роман Яремчук, ну, по дев'ятках ми лупасимо.
I think we might just have witnessed the unstoppable penalty.
Тер Штеген не при справі. Томас Мюллер пробиває, Андрій Лунін сейвить.
Oh, a superb save.
Андрій Лунін сейвить удар легенди, граючи Зінченко по центру. Давайте все, вже нам вже не, не до жартів.
Well, he fired it straight down the middle. Solid from the line with regard to this penalty.
<laughs> Будемо простіше пробивати. Ну що, зараз якщо Андрій Лунін тягне, то все. <laughs> Наша перемога, тримаємо кулаки. Лерой Сане забивав вже сьогодні і цього разу також не хибить.
So lethal in front of goal.
Ну, зараз тепер сподівання, хто у нас там буде, хто у нас там буде пробивати останнім.
A goal now, and his team will prevail.
Здається, що то Сергій Сидорчук, колишній кеп Київського «Динамо». Сергій Сидорчук проти Марка-Андре тер Штегена по центру пробиває.
And there it is.
Це перемога.
Brings it to a conclusion and a contrast in emotions.
Ху-ху. Хух.
One team
Яскравим видався турнір загалом.
absolutely devastated.
Ну і супер яскравим, динамічним, драматичним фінал цього Євро.
What scenes and what a good finish to this game. It really has been exhilarating.
Ось він удар Сергія Сидорчука.
Well, in football, you don't really has been engrossing today.
Не схотів. І все ж таки я не люблю такі удари по центру, але що нам нічого не залишалося.
Such a tight game.
Тут же на результат треба було діяти.
You feel sorry for the losers.
Україна, а, Німеччина два два ну, з гри, так скажемо.
They were so close, yet so far away. And the party mood has enveloped the stadium. It's going to be quite the night of celebration here.
Ну і в серію одинадцятиметрових українці сильніші. Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле. І покажем, що ми браття козацького роду. Непогано, непоганий розігрівчик перед стартом Євро. Нагадаю, що сьогодні вже німці починають м- цей чемпіонат матчем проти шотландців.
And there is no moment more special for a footballer than this. The trophy about to be presented.
А перший матч за участі нашої збірної, нагадаю, у понеділок, здається, о шістнадцятій нуль нуль за київським часом.
They're all on tenterhooks. They know what's coming next. The European champions.
Олександр Зінченко, я ще гадав, можливо, на фінал слід було Андрія Ярмоленка зробити кепом.
Well, it's been a tough tournament, but they've been absolutely excellent.
Ну, все ж таки вирішив залишити Зінченка. Олександр Зінченко, і ось він цей момент. Я вас вітаю, друзі. Це перемога.
Будемо вірити, може, наші хлопці всіх здивують, здивують увесь футбольний світ і здобудуть перемогу на цьому євро. Хоча суперники дуже, <laughs> дуже серйозні, там е, головні фаворити, на мою думку, то Англія дуже сильний склад. Ну, італійці, ну, плюс-мінус, хоча й діючі чемпіони, але десь так за чотири роки трохи, мабуть, що просіли.
And it doesn't get any better than this, does it? A chance now to celebrate with their own fans. And the fans have also played their part.
Хоча фіг зна, французи також, та, ця ж Німеччина, португальці також серед фаворитів.
Just listen to the noise here. Great end to this tournament.
Дуже важко буде в реальному житті тягатися нашим хлопцям з такими суперниками. Але ми віримо, ми сподіваємося. Ми знаємо, що ну, з групи маємо виходити однозначно. Однозначно. Це, в це я вірю сто відсотків, що ми маємо вийти з групи. А далі вже там і, так, і футбольна фортуна має десь допомагати. Ну і головне, щоб вистачило концентрації, зібраності, організованості. Ну, поки що у Сергія Реброва виходить організовувати нашу команду так, як слід. Мені цікаво, Лунін. шість чотири лише. Я би йому там всі вісім би вліпив. Ну, а кращим стає Тоні Крос. Тоні Крос майже дев'ять. Найвищий бал отримав сьогодні. Ветеран. Україна чемпіон! Оле, оле, оле. Дивимося. Так, ну К'єза. Кращий бомбардир. Окафор, Мілік, Крамаріч, Хаверц. Довбик на сьомій позиції. Так, чотири забиті м'ячі. Кращий асистент все ж таки Сілва, португалець. Артем Довбик на другій позиції. Так, ну не зміг, не, не судилося йому віддати гольову. Ну, а в показнику сухі матчі кращим стає поляк Щесний. Все, друзі, будемо завершити. Я бажаю миру, добра, успішного виступу нашій збірні. Ну, всім яскравого, соковитого футбольного літа. Пока-пока.